Художник, мислитель, пілігрим безконечності та абстракціоніст. Це про Миколу Панакова. В юності він малював копії картин Леонардо да Вінчі, Далі, Мікеланджело, Рембрандта. Картини Панакова знаходяться в приватних колекціях Івано-Франківська, Києва, Москви, Санкт-Петербурга, Парижа, Лос-Анджелеса, Сан-Франциско. Нині його роботи можна побачити в краєзнавчому музеї. Одна із них – портрет святого Піо, найзагадковішого святого двадцятого століття. Художник розповідає, під час малювання із ним відбувалися містичні речі. Зокрема, в ньому відкрився пророчий дар.
Я бачу, що будет э, обновление всего, переоценка всего. Люди будут, э, ну, немножко поменяется, как в Библии сказано, так оно и будет. И сознание поменяется, и сердце поменяется. И більш будут люди ценить эту жизнь и, и дружить между собой, и сообща будут все э, вирішувати проблеми.
Знайомі Панакова в один голос стверджують, найбільше вражає його постійне бажання ділитися своїм даром з іншими. Саме цим прагненням керувався художник, коли двадцять п'ять років тому створював дитячу художню студію. Тут панує атмосфера творчості, гармонії і вільного від стереотипів мистецтва. Як результат, за чверть століття дві тисячі учнів. Їхні роботи теж експонуються в краєзнавчому музеї. Картини намальовані аквареллю, гуашшю, олійними фарбами. Тут портрети, пейзажі, абстракція, натюрморти. Творчі плани у юних художників наполеонівські.
Я хочу стати видатним художником, щоб на світ, світ знали.
Почати ще краще малювати, щоб стати, стати художницею.
Микола Панаков створив новий мистецький напрям – гіперфутуризм, об'єктивна абстракція. У нього немає картин копій. Художник вважає, неможливо знову відтворити вибух, сплеск емоцій, адже живопис – це світ чуттєвості. Оксана Середюк, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.